Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Зберегти помідори на зиму можна не тільки традиційним способом, закатавши їх у банки, а й зробити в'ялені. Хто хоч раз спробував приготувати, готує далі кожного року. Сьогодні готую в'ялені помідори. Приготування таких помідорів не швидке, але результат точно вартий витраченого часу. 3,5 кг помідор помила, ріжу на 4 частини. Помідори в мене великі. Якщо у вас маленькі, ріжте навпіл. Помідори повинні бути м'ясисті. Найкраще підходять помідори сорту сливка. Прибираю насіння і викладаю на противень, застелений пергаментом. В мене не один противень. Роблю на ту кількість, яка поміститься в духовці. Зверху помідори посипаю сушеним орегано. Можна прованськими чи італійськими травами. Це вже на ваш смак. Злегка скроплюю рослинною олією. Але я це роблю не завжди. Відправляю в'ялитися в духовку при температурі 100 градусів. Процес в мене займає 5-6 годин, залежно від розміру плодів і, звичайно, від вашої духовки. Періодично відкриваю дверцята духовки приблизно на 1 см, щоб виходила зайва волога. Складаю готові вялені помідори в невеликі баночки. В мене баночки 420 грам. На низ банки нарізаю 1-2 зубчики часнику, кладу декілька листочків базиліку і шматочок розмарину. Заповнюю банки до середини і знову часник, базилік. І так до самого верху. Додатково помідори не солю, а ви дивіться на свій смак. Якщо хочете, щоб такі помідори стояли довго, додавайте все сушене. Часник можна запекти в духовці. Тоді вялені помідори будуть стояти всю зиму. Хоча, думаю, не достоять. З'їдяться швидше. Нагріваю оливкову олію до температури 60-70 градусів і заливаю наші банки. Закриваю кришки.
Зберігаю в холодильнику. Дайте баночкам відстоятися в холодильнику хоча б місяць. Так помідори і олія наситяться усім багатством смаку та аромату спецій. Вялені томати можна додавати в салати, пасту, піцу, випічку, робити бутерброди. Це дуже смачно. Можна також посушити помідори в сушарці. Можна також посушити помідори в сушарці, дегідраторі. Температура повинна бути 50-70 градусів і сушиться годин 12. Одного разу взяла великі помідори, то сушила 30 годин. Тому дивіться, як вам зручніше. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Скоро побачимось! Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!